Доброго ранку, мої друзі, родинівці, знайомі, колеги. Доброго ранку, Україно. Сьогодні маю за честь брати участь у поетичному марафоні нашому вдруге, поетичному волонтерстві вдруге. Дякую нашим воїнам, нашим захисникам, які оберігають наше небо, і завдяки яким сьогодні ми маємо можливість виходити тут в ефір, щоб разом спільно вкласти свою лепту у нашу перемогу. Чи чуєте мене, друзі, чи бачите, прошу писати в коментарях, щоб знала. Ну і хочу ще раз нагадати, що в коментарях ми пишемо посилання на наші банки, рахунки, де хто може, щоб донатити на підтримку наших захисників. Тому прошу, долучайтеся, пишіть в коментарях посилання на донати і банки, і будемо разом, ті, хто читає, ті, хто слухає, ті, хто волонтерить і ті, хто донатить, будемо разом приближати нашу перемогу. Хочу розпочати цей ефір віршами із своєї поетичної збірки «Душа заримована в слово». Тож давайте будемо слухати і донатити на підтримку нашим Збройним силам, бо нашим хлопцям дуже потрібна наша допомога. Сьогодні в нас на вулиці трошки дощить, то так навіяло дощем. Задощило, туман заховався під стріхою, небо хмари накрили плащем, день ударив об землю лихом і згорнувсь на печі калачем, відігріється трішки, обсушиться, знову плани усі нанівець, смуток в'ється вужем, в серце проситься, задощило, хай йому грець. Сподіваємось, що задощило ненадовго. Що ж це за день? То дощить, то сніжить, холод їдкий заповзає у хату, вітер гамселить у двері, свистить, то замовкає, то шепче про щось винувато. Може, не вітер, може, минуле ячить, спогади давні, такі безпорадні, мов діти. Вже сутеніє, свічка воскова димить, хай дотліває, якщо не судилось згоріти.
Друзі, ще раз нагадую, що в коментарях пишемо свої посилання на банки, щоб на збори, які ми є відкриті для підтримки наших захисників, наших воїнів, наші Збройні сили. Бо завдяки їм сьогодні ми виходимо в ефір, сьогодні ми маємо можливість жити, працювати, творити. Тому підтримуємо наші Збройні сили. Дощик в шибку стокотить, ніби ненароком, котик солодко мурчить, примостився збоку. В хаті тепло, на плиті борщик домліває, нитка блудить в вишитті, мама вишиває. І ікони, і рушники, і дитинства миті, де й поділися роки спогадами биті. У печі вогонь тріщить, спить душа зігріта, і нічого, що дощить, не кінець же світу, в руці гарячий хліб, молоко у кружці. Я виходжу на поріг у картатій хустці і бреду поміж дощем босими ногами. І такий солодкий щем, як то добре в мами. Ще один такий вірш, який називається «Чорна смуга». Зачинила двері без слів, бо набридло бути придворною. Світ збезцінився і змалів, простягнувся смугою чорною, та не плачу, бо сліз нема, бо затягнуться з часом рани. Я зробила свій вибір сама, без розбитої порцеляни, відпустила без слів іди. Я не хочу про тебе чути, хай же змиє дощем сліди. Я не прагну для тебе покути, хай розвіється сум'яття, і любов твоя недолуга гріє душу передчуття, стане злітною чорна смуга. Дай Боже, щоб в кожного в житті була та злітна смуга. Друзі, чи чути мене добре? Хто має можливість, відгукніться. Так, ще трішечки хочу вам зачитати гумору.
Я вару приворотне зілля. Недарма ж мене відьмою звеш, ним частую тебе від весілля і за вуха не відірвеш. Тебе, любий, від того трунку, бо залишиться в серці щем, по найвищім шаманю гатунку, то чарзілля зветься борщем. Ще до нього додам чарчину, що настояна на бруньках, тому й любиш мене єдину, тому й носиш мене на руках. А щоб чари ці закріпити, трішки хлібчика із сальцем. Певно, добре з відьмою жити, позаправиш усе тютюнцем, ще й пускаєш димок на хату, сам завершуєш ритуал, любиш відьму свою патлату, що відкрила кохання портал. Знаєте, скоро осінь і, як кажуть, сезон сватання, то теж такий вам один вірш зачитаю. Цур тобі, пек тобі, отчепися, ти на мене молодую не дивися, ой, на що ж бо я тобі в око впала, не такого легеня я чекала, багатіти думкою тобі, діду, бо за тебе нігдечки я не піду. Ой, та й не мозоль же ти мені очі, не про тебе думала сеї ночі. Гомоніла з вечора до світанку, шепотіла лагідно свому Іванку, говорила милому, хочу знати, коли ж мені старостів виглядати. Зоре моя ясная, чорноброва, з рушниками прийдемо до покрови. Буду тебе, діду, я на кпин брати, якщо не покинеш ти мої хати, бо у своїй хаті я газдинька. Ти ж бо шкутильгай собі помаленьку, годі тобі, діду, блудить словом. На, тримай гарбузика, іди здоровий. І ще один такий вірш з збірочки «Душа заримована в слово», який називається «Женюх». На гостинець вийду та й піду до штрики. Нині ж бо субота, їду на музики. Зачесав фризуру, мешти нові взувся, файно вимив писок, мало не забувся, копав мандибурку, прийняв роди в льохи, тож не до штрамачки було мені трохи. Але доки буду в тім селі сидіти, поїду до Львова трохи на кобіти. Казав мені стрийко, що ві Львові нині буде дефіляда, там будуть газдині, Казала ми тьотка, досить в селі скніти, їдь трохи до міста, бо тресі женити. Візьму пару яблук, заховаю в торбі, а як хочу їсти, то сяду на горбі, бо в тих львівських кнайпах всякі є вар'яти, можуть хлопа просто з гвера розстріляти. Кажуть же в Криївці там таке сі творить, тільки тих пускають, хто пароль говорить. Зайду до цукерні, накуплю бомбонів, щоб не бути гірше від львівських піжонів. Буду тих панянок шлічних частувати. Може, котрусь вдасться в себе закохати. Липнув на дзигарок, тресі вже збирати. Злапався за клямку, щоби вийти з хати, як в хліві корова почала ревіти. Певно, схоче нині телетко родити. Шлях би тебе трафив, та дай ми сі вженити. Ще раз нагадую, друзі, що в коментарях під даним ефіром пишемо свої посилання на збори, на банки для підтримки наших захисників, бо завдяки їм ми живемо сьогодні. Не забуваємо про це, що ми є маленькою краплинкою, яка наближає нашу перемогу. Ну і трішечки про кохання. Я б хотіла запросити вас на танець, та не смію навіть очі підвести. Ви ж для мене не коханий, не коханець, поміж нами переправи і мости, поміж нами дні блукають чередою, тільки ночі нас поєднують у сні, тільки там вальсуєте зі мною, тільки там належите мені. Я на більше й не претендую, лиш би сон у вічність перейшов. Під ногами вже землі не чую, Боже праведний, а може це любов? Я хотіла б запросити вас на танець. І щоб не у сні, а наяву. Ви ж для мене не коханий, не коханець. То для чого ж мрією живу? Ти казав, що я не така, а я дихала, жила тобою. Ти для мене, мов пісня дзвінка, я ж для тебе була ганьбою. Я не знала, а ти мовчав. Хоч душа, мов скрипка, ридала, виявляється, не кохав. Просто ще одна спроба невдала. Ти казав, що я не така, а я дихала, жила тобою. І розсипалась мрія крихка. Ти чекав ту, що йшла за мною.
Музика і вино. Певно, уже старію, далекоглядні мрії і лиш німе кіно. Хочу, щоб тишу цю не роздирало слово, все суєта й полова, вдячність лише творцю. Наче спинилось життя на роздоріжжі часу, корчить мені гримасу, скільки ж було сміття, сиплеться порохно, та чи прибрати зумію, музика і вино, певно, уже старію. Вслухаюсь в шум, що чути за вікном, то літній дощ про щось собі шепоче, напевно, тішиться змолоченим зерном, чи спраглу землю напоїти хоче, скупав сливки, не милися давно, поділ трави засипав спасівками, і вишні вимив будуть на вино, поволочився в поле будяками, такий собі пустун той літній дощ пригладжує скуйовджену чуприну, потолочив і так прив'ялий хвощ, на соняшник накинув сірячину, і так стрибає із куща на кущ, а я не знаю, наяву чи сонце, люблю дивитися на літній дощ, бо після нього знову буде сонце. Мені б ще скибку літа наостанок, відчути першу терпкість хризантем і сонця зачерпнути повний збанок. І, може, з літом уже двох чкурнем по стернях скошених, аж ген до небокраю, поміж туманів і сріблястої роси, веселиця там воду набирає і небо землю кропить навскоси. Смакую скибку літа наостанок, іскряться барвами жоржини ліхтарі, частенько пахне паморозю ранок, в садку ще літо, осінь вже в дворі. Друзі, ще раз нагадую, що сьогодні у поетичному волонтерстві ми підтримуємо наших захисників, тому прошу, пишіть посилання на збори в коментарях і долучайтеся. Разом здобуваємо нашу перемогу.
Хочу ще, так як в переддень незалежності нашої України, я хочу зачитати декілька віршів так, з нової збірочки «Праведна битва», яка присвячена моєму братові, який зник безвісті, захищаючи нашу Україну на Запорізькому напрямку. І тому хочу прочитати декілька віршів таких патріотичного спрямування. Я Україна. Нині така чорна сорочка, ще й без вінка, кров'ю заляпана, слізьми омита, катом зґвалтована, болем сповита. Думаєш, стану тепер на коліна? Думаєш, буду ридати в руїнах? Не дочекається враже насіння, бо я не бранка, я господиня. На своїм полі, у своїй хаті, не сподівайтеся, зайде прокляті, бо в моїх жилах кров не водиця, і проливати її не годиться. Море пролилося. Буде відплата, зникне з землі ваша нація клята, знищимо корінь вашого роду, бо ви ніколи не були народом. І не дарма мої діти вмирають, Господь до неба їх забирає. Буде в нас свято. Одного ранку обов'язково вдягну вишиванку, ту, що лиш тільки до церкви вдягаю, для перемоги її зберігаю. Хустка квітаста в скрині чекає, чорна нехай же в вогні догорає. Прийдуть сини мої з бою до хати, зможуть коханих дітей обійняти. Мати старенька сивою стала, вона молилася, вона чекала. Низько поклонюся тим, хто на небі, відійшли в вічність за мене і за тебе. Господа буду за душі просити. Будемо жити, будемо жити. Скинула берці натерті ноги, сіла спочити біля дороги. Вже час прощатись, так як і не була. Ти ж мене, весно, та й підманула, я заблукала поміж снігами, ти ж не ходила моїми слідами. Вишні відцвіли, я й не уздріла, ніби й не жила та постаріла. Сонечко гріло, я ж замерзала, руки німіли, серце млівало.
не від весняної, ні, громовиці, то розриваються бомби в столиці, діти в підвалах кров'ю стікають, ось яку весну я пам'ятаю. Знашнурувала тугі шиберці, зранені ноги, зранене серце, склала в наплічник все пережите, помандрувала, стомлена в літо. Кружляли круки, впивались в тіло, як же нестерпно усе боліло. Кров струменіла з живої плоті. Нащо віддав ти ницій голоті мене, мій Боже, тій, що без роду, що плюндрували дівочу вроду і засіхали на святу волю. Вони писали смиренну долю. Тишу сирени крають сурмою, вони лякають весь світ пітьмою. Серце тріпоче, страху немає. Злість і зневага корінь пускає, встали до бою сини соколи, за чисте небо, за рідне поле, рани загою, сльози осушу, скривдили тіло, але не душу. Свічка палає, в небо молитва, битва за волю, праведна битва. Друзі, ще раз нагадую, що в коментарях залишаємо посилання на свої збірки. Прошу усіх волонтерів долучатися, писати свої посилання, а нам разом донатити і підтримувати наших захисників. Важко тобі, мамо, твої рідні діти розбрелися нині по цілому світу. Вороги прокляті зруйнували хату. Ой, сумне, матусю, нині твоє свято. У вогні палає твій садок вишневий, попелом покрилась стежка споришева. Замість соловейка лише кулі свищуть, і хрести героїв видно з кладовища. Та на зло катюгам будем святкувати, їм ніколи в світі нас не подолати. Вдягну вишиванку, хоч чорніша ночі, витру гіркі сльози, підмалюю очі, не візьму віночок, накину хустину і буду молитись за кожну дитину.
За тих, що в могилах, за тих, що в полоні, і моя молитва в тихім перезвоні полине до неба, до самого Бога. Всевишній почує, буде перемога. Знов зберуться разом твої блудні діти, будем святкувати, будемо радіти. І Луганськ з Донецьком, і Одеса, мама, Маріуполь, Харків, Крим прийде так само. Вип'ємо у Львові запашної кави. Ну, а нині, мамо, нас нема забави. У руках тримаєм автомат уперто, бо за тебе, ненько, ми готові вмерти. Йдем за Україну, незалежну, сильну, в бій, до перемоги, за вільну, неподільну. Слава Україні! Цей вірш присвячується нашим захисникам. Ти нині спиш, народжуєш дітей, чи десь проводиш вихідні чудові, бо знаєш, захистять тебе найкращі із людей, ті, кого просто звикли звати ми, військові. Чи сніг, чи дощ, чи громовиця, град, вони не сплять, завжди на поготові, в наряд чи в бій, чи на парад, ті, кого просто звикли звати ми, військові. В окопах сніг, а молодий солдат затиснув зброю й хрест на ланцюжкові. І знаю, я не відійдуть назад ті, кого просто звикли звати ми, військові. Останній бій, здригається земля і захлинається в потоках крові, на крилах ангел душі віддаля тих, кого просто звали ми військові. І Україна, матінка моя, у чорній хустці сльози витирає, і під прощальний щебет солов'я ні, не військових, а синів ховає. Ти нині спиш, народжуєш дітей, бо знаєш, що не стане на коліна той, кого вибрала з-поміж людей. Твій захисник, безсмертна Україно.
Тому, друзі, залишайте свої збори в коментарях на підтримку наших захисників. А ми, ті, хто читає, хто слухає, хто дивиться, донатьмо, бо разом ми сила. Ще такий один вірш, бачу, вже ми на завершенні приближаємося. Хочу ще такий один вірш зачитати. А для щастя, перепрошую, дівчинка Ясочка, дівчинка сонечко, мамина радість, мамина донечка, вона під кулями рани бинтує, чиєгось сина від смерті рятує, їй би у полі квіти збирати, знову 300-й, як би дістатись, страху немає, де й взялись сили, хлопчики любі, тільки б ви жили. Зашнурувала зношені берце, біль заховала глибоко в серці, уста обвітрені сонце цілує. За Україну доня воює, мамина радість, мамина донечка, у вишиванці ще стріне сонечко, буде онуками тішитись хата, більше не буде доня солдатом, мама молитву мовить до Бога. Дай, Боже, сили, дай перемоги. Дівчинка Ясочка, дівчинка сонечко, мамина радість, мамина донечка, вкотре від смерті рятує солдата. Перед іконами молиться мати. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. На завершення хочу прочитати вам вірш, яким епіграфом до якого є слова Оксани Забужко. «Мої предки були народом, їм належала ця земля». Оксана Забужко. Чуєш, кате, ми є народом, нам належить оця земля. Ми нащадки козацького роду, мої діти, онуки і я. Мій народ не стояв на колінах, і ніхто з нас не зробить рабів. Хоч тріщала шкіра на спинах, та ми були вірні собі. У нас воля живе до свободи, у нас воля до правди живе. Ми шануєм козацькі клейноди, Україна понад усе. Не зламати нашого духу, нашу волю вам не здолати. Тож готуйся, москалю, на плаху, бо чекає на тебе розплата за скатовані душі дитячі і за сльози усіх матерів ми ніколи цього не пробачим. Будеш, кате, у пеклі горів.
Вам ніколи нас не скорити, ми корінням у землю вросли, ви ж по світу йдете блудити, бо лишились, як і були, завойовницьке дике плем'я. Ви не нація, не народ. Що ж, москалю, прийшло твоє врем'я, будем нищити, нищить вас клятих заброд. Ми, нащадки козацького роду, нам належить оця земля. Чуєш, кате, ми є народом, мої діти, онуки і я. Ще раз нагадую, що в коментарях залишаємо посилання на збори, на підтримку наших захисників. Тримаймося, бо разом ми сила. Слава Україні! Слава героям! Всього доброго, до нових зустрічей!